Добрий ранок, любі малята! Сьогодні я вас запрошую у подорож до красуні зимоньки зими. На подвір'я ліг молоденький ранній сніг. Він такий біленький, ніжний, веселенький. Діти, зима приносить багато снігу. Сніг білого кольору. Він легкий, пухнастий, холодний. Сніг летить та падає на дерева, землю, будиночки. Дітки, давайте намалюємо і ми сніжок, але щоб нам намалювати, потрібно пальчики спочатку підготувати. Сніг пухнастий стелиться, сонечка нема, замела метелиця, бо прийшла зима. А тепер давайте разом. Сніг пухнастий стелиться, сонечка нема, замела метелиця, бо прийшла зима. Для роботи нам потрібно силует дерева на синьому папері, вушні палички та фарби білого кольору. Починаємо, дітки, працювати. Беремо палички, вмокаємо фарбу білого кольору та починаємо малювати сніжок. Ось так. Знову вмакаємо фарбу і продовжуємо малювати сніжок. Малята, чекаємо на ваші роботи. До побачення та до нових зустрічей!